Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Евандер Холіфілд про найпотужнішого панчера. Ентоні Кролла поділився думкою про реванш Усик Ф'юрі. Пряма трансляція пресконференції Усик Ф'юрі два. Де дивитись? А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже шістнадцятого листопада відбудеться цікаве протистояння між ютубером-боксером Джейком Полом та легендарним залізним Майком Тайсоном. п'ятдесятисемирічна ікона боксу спробує подати урок молодому зухвалому Джейку. Чи вийде? Адже багато хто схиляється саме до перемоги світловолосого бородача. Про все дізнаємося дуже скоро. Партнер проекту – компанія Favbet. Колишній чемпіон світу Пол Маліньяджі поділився думками про поразку колишнього чемпіона світу в першій середній вазі Тіма Цзю від володаря титулу ай бі еф Бахрама Муртазалієва. Я думаю, що Тім має право взяти щось на кшталт поєдинку спокути в Австралії або навіть два бої, щоб повернутися у гру. Не тому, що він не вміє боксувати, а для того, щоб психологічно переналаштуватися. Я бачив, що його тренер казав йому працювати спокійно перші чотири раунди і не бути агресивним, але Тім був дуже заряджений емоційно. Він хотів цього разу зробити все правильно. Він йшов на ринг робити заяву. Він бачив цю битву зовсім іншою, і коли потім все пішло не так, не зміг змінитися. Тім може повернутися. Не у всіх є така людина, яку можна набрати та поговорити. А у Тіма батько пройшов подібну дорогу і мав чимало успіху. Тім все ще добрий боксер, він просто поспішив, сказав Маліньяджі. Нагадаю, Муртазалієв переміг Цзю технічним нокаутом у третьому раунді. Легендарний Евандер Холіфілд, перший в історії абсолютний чемпіон світу в суперважкій та першій важкій вазі, зустрічався в рингу з такими потужними нокаутерами, як Ленокс Льюіс, Майк Тайсон, Ларі Холмс і Майкл Мурер. У його кар'єрі було лише дві поразки нокаутом від Джеймса Тоні та Рідіка Боу. Проте, за словами самого Евандера, найсильніший удар, який він коли-небудь пропускав, завдав Джордж Форман, його співвітчизник та знаменитий нокаутер. Хоча той бій Холіфілд виграв, саме удар Формана залишився у пам'яті Евандера на все життя. Евандера цитує Boxing Social. «Чувак, який приклався по мені найсильніше, це Форман. Він потрапив по мені лише один раз, і сталося це в одинадцятому раунді. Після цього пропущеного удару я повернувся у свій кут і запитав: «Чоловіки, він що, вибив мені усі зуби?» Нагадаю, що бій Холіфілд-Форман відбувся у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Евандер переміг тоді одноголосним рішенням суддів.
Екс-чемпіон світу W B A у легкій вазі британець Ентоні Кролла висловився про майбутній реванш між його співвітчизником Тайсоном Ф'юрі та об'єднаним чемпіоном суперважкої ваги українцем Олександром Усиком, який відбудеться двадцять першого грудня у Саудівській Аравії. Ф'юрі зараз виглядає дуже добре, він говорить дуже добре і, здається, він дуже впевнений у собі. З Тайсоном ніколи не знаєш наперед, він весь час викидає якісь шалені речі, але нині він справді виглядає у відмінному стані. Я з нетерпінням чекаю на реванш. Це буде ще один складний бій, але минулого разу він більш-менш вигравав на півдорозі. Думаю, цього разу він більше націлюватиметься на корпус Усика, і він має чудовий шанс все виправити. Але Усик завжди знаходить спосіб перемогти, його здатність до адаптації неймовірна. Після першого бою я б поставив Усика фаворитом, але не здивуюся, якщо Тайсон все ж таки поквитається за поразку. Тайсону необхідно внести кілька коригувань, він одержав багато критики за перший бій, але я не знаю, наскільки це вплине на Тайсона з його характером. Думаю, він сам багато думає про це. Безперечно, йому треба щось зробити зі своїм кутом, і особисто я прихильник, що там має звучати лише один головний голос. Подивимося, але без коригувань не обійтися, сказав Кролла. Ну і на завершення, сьогодні відбудеться перша пресконференція реваншу об'єднавчого чемпіона світу у суперважкій вазі українця Олександра Усика і британського екс-чемпіона Тайсона Ф'юрі. Початок пресконференції о дев'ятнадцятій нуль нуль за Києвом. Щоб не пропустити подію, то прямо зараз в описі під цим відео переходь за посиланням пресконференція Усик Ф'юрі два і дивись одну з найважливіших медіаподій, що передує найкрутішому поєдинку року. Чекаю усіх. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.